Що всі люди на землі роблять одночасно?
Їбуться, що.
Як мінімум ми стоїмо.
Вони це роблять, тоді це може бути просинаються, ходять, живуть.
Дивися, всі одночасно. Тобто це робиш зараз ти, це роблю я.
Живу. Дихаю.
Що ми можемо ще разом робити?
Дихаю.
Ну, але дивись, ти дихаєш, там, наприклад, вдихаєш, видихаєш по одному, я вдихаю, видихаю по іншому, не підходить.
Угу. Стук серця.
Що робимо?
Двигаються.
А якщо ми встанемо і завмремо, ми не будемо рухатись.
Ну, дивляться.
Ну, а ті, що сплять?
Так херню маємося. Вроді проста загадка, але дійсно.
Дуже проста. Ти був дуже близько, коли сказав живуть.
Проживаємо
Проживаємо що?
своє життя.
А ще? А поки Женя думає, ти постав лайк і не забудь підписатись.
Дихає.
Ну давай.
Сидять.
А ті, що лежать, не підходять.
А.
Ста.
Ну, стоять. <laughs> Сидять, стоять. Старіють. Всі це роблять, оце прикольно.